Дуже цікаве запитання, от зараз слухайте. Дякую за це запитання, хто поставив. Чи сумісна ароматерапія з фунготерапією? А ну напишіть мені, знаєте, хто знає цей термін фунготерапія? Це також метод натуропатії, до речі. Це цікава тема. Знаєте чому? Тому що вона так само набирає обертів, це стає модно, трендово, і пишуть мох і болото. Писати то можна, а відповідальність хто буде нести за побічні ефекти? Ніхто не знає, да? Ніхто не знає. Фунготерапія – це лікування грибами. Можливо, ви натрапляли, а я один там два рази потицяла пальчиком, мені було цікаво, і мені, знаєте, всі соцмережі почали, як зараз алгоритм працює, і мені валять дописи, сторінки, магазини всяких різних продуктів. Найбільше зараз популярно це їжовик гребінчатий. От, і мухомори в мікродозу. Мікродозінг, от такий термін, що ви можете почути колись, запам'ятайте. Фунготерапія, вивчили нове слово, да? І мікродозінг. Це означає, що мікро-мікро-мікродози цих мухоморчиків, або вони зроблені як оздоровчий продукт вже в капсулах, таблетований, або, значить, і в порошку люди збирають, і цілі профілі є, і в Інстаграмі, і в соцмережах цілі профілі є, де люди розказують і показують, як вони збирають мухоморчики, як вони сушать, як вони вживають, як все це красиво, знаєте, як рілси записано, все хорошо, все хорошо. Я вам розказую свій досвід. Я придивлялася до тих мухоморчиків, бо, чесно, перегруз такий великий, думаю, ну, можливо, взяти собі і попробувати. А влітку, коли ми по лісах ходимо, такі мухоморчики красиві. Я дуже люблю їх знімати на фото, на відео, і влітку ви, ну, завжди бачите в мене сторіс, червоні ці мухоморчики. Я знаю чисті місця, я їх можу також <laughs> назбирати, напродавати, насушити скільки завгодно. І я все так придивляюсь, думаю, а вдруг треба попробувати, а вдруг треба попробувати. Ну, перше, ефірні олії знімають інтоксикацію, очищають організм, приймають участь в програмах детокса, відновлення функцій організму. Да? І є такі швидка допомога, коли дуже сильне отруєння, можна використати деякі ефірні олії в великих дозуваннях, там і 5, і 7 крапель за раз, для того, щоб от цю інтоксикацію зупинити. Коли рвота, понос в людини. Буває таке, є такі ефірні олії, але я вам зараз рецептів цих давати не буду. Це для тих, хто навчається, то ті мають ці рецепти. Чому не буду? Дивіться, я ж не знаю всієї лінійки ваших знань. А чи знаєте ви іншу техніку безпеки? А чи не почнете ви, послухавши мене, вживати ефірні олії якої-небудь дотери чи що-небудь таке, розумієте? Тому я зараз не буду вам називати, щоб ви тут трошки дурниць собі не наробили. Але є такі методи ароматерапії допомоги при сильних інтоксикаціях.
Велику кількість в короткий період, от просто як швидка допомога. Так, вони не вживаються в таких дозуваннях, але як швидка допомога. Я так себе рятую, своїх рятую, кому там буває недобре, пронос, рвота, от є така. А тепер почуйте мене. При інтоксикації, тобто ефірні олії працюють як антиотрута, як детоксикатори. На чому побудована фунготерапія? Це отруйні гриби з певними речовинами, які в мікро-мікро-мікродозах стимулюють роботу, як мінімум, часто це роблять для нервової системи і психіки, і роботи мозку. Роблять для того, щоб в людини покращується настрій, вона виходить з депресії, покращується життєвий тонус, покращується сон. Ну, люди перевантажені стресом, роботою, інформацією, от коли вже отакі от виснаження, особливо з депресії треба вийти або з депресивного стану, от використовується мікродозинг грибів. В мікродозах отруйних речовин. Складається у вас вже відповідь всередині себе? Тобто фунготерапія – це за допомогою використання мікродоз отрути, а ефірні олії використовуються для того, щоб зробити детокс і врятувати людину від інтоксикації. То як ви думаєте, вони сумісні чи не сумісні ці два методи? Ану, склалася у вас така картинка? Сумісні чи ні? Сумісні чи ні? Несумісні. Звісно, несумісні. Ну, з моєї точки зору, абсолютно несумісні. Вот, Вікторія, зразу видно мого учня. <laughs> Зразу моя хороша. Схоже на сумісність із гомеопатією також. Якщо ви не чули, почуйте зараз. Чи сумісна ароматерапія з гомеопатією? Я вам зараз розкажу приклад, на прикладах своєї практики, ще цікаві речі, і ну, ця тема розів'ється, у вас буде повна картина. Люди часто кажуть так, ну воно ж натуральне, ну значить можна. Про будь-що. Апітерапія – це лікування продуктами бджільництва і бджолами, і, зокрема, бджолиною отрутою. Там, наприклад, гомеопатія, яка використовує витяжки з трав і отрути в тому числі. З піявок, зміїну, бджолину отруту, зокрема. Да? Ну воно ж натуральне. Воно ж натуральне. От я вам розкажу один приклад. Натуральне. В ароматерапії, ну от, зокрема, наприклад, вівасанівські креми трансдермальні, вони використовуються, там є в складі ефірні олії. Відповідно, їх робота – знайти токсин, блокувати і вивести швиденько через видільну систему. А в гомеопатії використовуються рослини, як я сказала, і отрути. І, напевне, ми ніколи не знаємо, що саме там. Ну, прям, ну, докладно, детально ніхто з нас не знає. Інколи ефірні олії, маючи ті самі діючі речовини, які співпадають з гомеопатичним препаратом, багатократно збільшують дію цієї речовини, що може привести до передозування, що занадто то не здраво, тобто і в ароматерапії, і в ефірній олії може бути ця речовина, а то й не одна, і так само в гомеопатичному препараті. І отак взаємно підсиливши, а якщо це маленька дитина, а якщо це хвора людина, а якщо ти мало ли які ситуації, а якщо там алергічні якісь прояви, або десь хвора людина і порушення в організмі раз і не спрацювало. Тобто багатократно можна дати ця речовина, і вона не потрібна. Передозування. Передозування ненормальне. А інколи може бути, одна речовина є, а в гомеопатичному препараті інша. І вони нейтралізують один одного. І таке може бути. Наприклад, ефірна олія сприймає це як токсин і може нейтралізувати. Тобто, в кінці кінців ви вживали і одне, і друге, а результату не отримали. Тому я завжди кажу, якщо у вас є вибір гомеопатія чи ароматерапія, то зробіть цей вибір. Або розведіть його в часі, або вже зробіть вибір. Зупиніться на одному методі, який для вас найбільш ефективний, приємний, безпечний, ви переконалися, і користуйтеся собі цим. Ну, моя відповідь вам зрозуміла. Ну, очевидна, да, який би метод вибрала я за приємність, універсальність і ширину використання. Ну, а ще момент може бути, що буде отрута в гомеопатичному препараті. І це може бути, ну, хорошо, якщо будуть нейтралізувати ефірні олії. А якщо алергічна реакція? А якщо конфлікт на хімічному рівні? Розумієте? От гомеопатія, треба бути обережним. Ви маєте дуже добре знати склад, перевіряти на собі. Ну, таке собі. Ну, був випадок один. Жінка молода, сильний дуже геморой. Дуже сильний геморой, і їй треба їхати на море. І вона мене питає: Оль, ну що, ще було давно-давно не було моїх свічок вагінальних, ще багато років тому, це років більше 10, мабуть. Ну, я кажу, що, береш наша календула, вічна, да? Ну і які в тебе є ефірні олійки? Лимончик гарно працює з судинами, чайне дерево на всі випадки життя, да? Наприклад, пачулі, ладан може бути, вони також набряк будуть знімати. Ну, що в тебе є, тим користуйся, тільки чистенько. Помилася, намастила, помилася, намастила, і тобі буде непогано. Добре, добре. А знаю, що така любительниця. Все натуральне. В неї і сироїдіння, і веганство, і всі-всі-всі методи на собі любить. От є такі люди. Вони не приймають фармакологію, але вони фанатично і бездумно, трошечки з перекосом в натуропатію. Кажу, тільки ж я тебе прошу, ні з чим не змішуй. От я тебе дуже прошу. Ти любиш все на собі експериментувати. Ну, будь ласка, один метод окремо, а другий окремо. Але якщо ти будеш вживати щось, в тебе буде намір, ти зі мною зв'яжешся і проконсультуєшся, добре? Добре. Обіцяєш? <laughs> Обіцяю. Добре. Поїхала вона на море.
З тим геморроєм. І я ж чекаю від неї інформації, <laughs> що все буде добре. Це я зараз з досвідом, і я вже точно знаю, коли людина або бреше, або щось робить не так. А тоді ж, ну, кожен приклад, набираюся ще досвіду, знаєте, кожен приклад для мене, значить, для клінічних досліджень. Раз щось таке є, то я ж маю бути обережна. І вона мені пише: Оля, Боже, що в мене наробилося? В мене той геморой запалився, в мене рознесло всю промежину, в мене губи статеві розпухли, в мене капець, я в розкарячку ні ходити не можу, ні сидіти не можу. Я викликала на море туди чоловіка, він мене там в полуобморочному состоянии в розкарячку віз додому. І, в общем, так, я... Що ти робила? Тільки те, що ти сказала. Я кажу, що лимон з календулою мастила. Я кажу, і така реакція? Да. Кажу, признавайся, що ти робила. Нічого не робила. Кажу, брешеш, не може. От даю руку на відсічення, голову даю на відсічення, що завгодно, бо вже як мінімум лимон з календули, я вже до того часу знала, ну, якщо я знаю їх 25 років, то 10 років, то ну, все одно 15 років я вже знала ці препарати. Якщо ти просто намастила собі там в районі ануса календулою з лимоном, не може бути така реакція. Ну, вбийте мене не може. Ні, я нічого не робила. Що ти з чим змішала? Ні, я нічого не робила. Я така вже в шоці півроку, слухайте. Півроку, ну таке не може бути, Боже. Ну але якщо є шанс один, що може бути така алергічна реакція, ну значить щось десь, я ж маю знати. І я собі зламала голову. Я зламала голову собі, купі лікарів, я всім винос. І пройшло десь півроку, і вона, сучка, ну от як сказати, ну сучка, <laughs> мала. І от вона мені каже: Оля, я змішала календулу, ефірну олію і мазь з бджолиною отрутою. Ну вона ж теж натуральна. Ах, бляха-муха, я ж тобі. Я ж тебе молила і просила, признайся. Ну, а вона каже, мені було соромно. Ви так мене просили цього не робити, але я зробила. Розумієте? Ну, така історія. Кажу, получила? Ой, каже, получила на все решту життя. От вам, будь ласка, алергічна реакція, не якась непередбачувана індивідуальна реакція, і все, і получилося те, що получилося. З бджолиною отрутою, і вона змішала на слизових оболонках з ефірними оліями. От і получилося. Доступно, я вам пояснюю, тому такі експерименти на собі не треба робити. Тобто ви вже сьогодні знаєте, що з гомеопатією поєднувати ароматерапію треба дуже обережно, усвідомлено, а з фунгітерапією бажано не змішувати. Але я вам розкажу ще дві додаткових історії про гриби, щоб ви розуміли, що маю досвід і всі мої спостереження завжди на практиці. Значить, одна історія приїжджає до мене з одної прекрасної теплої закордонної країни на консультацію жінка. І, ну, там купа всяких моментів, готується до народження дитини, до запліднення ще, не до народження. Проблеми деякі є зі здоров'ям. Ну, і вона каже: Оля, Друзі мені порадили круті препарати з грибами. Крута фірма, там в них так все гарно описано, багато різних препаратів. Ну, я спокусилася. Я кажу, не можу. В мене порушилась робота кишківника і кишково-шлункового тракту. Мене так пучить, я пукаю як з кулемета, я не можу попасти нікуди в публічне місце. Я на роботі вже осоромилася кілька раз, в мене постійно тошнота, в мене живіт як барабан. Ну і куча всяких інших приємностей таких. Боже, рятуй, що-небудь роби, я не знаю вже, ну, це я так пропила курс тих препаратів з грибами, і в мене, ну, повністю, по суті, дисбактеріоз повним ходом. І ще порушення функцій. Це вже такий був досвід. А я кажу, а ти на що ти це робила таке? Також іще одна, от ще один вам приклад перегибів, коли людина, ну, не хоче фармакологію, більше цікавиться натуропатією, але знаєте, в неї який мінус? В неї достатньо багато грошей, <laughs> і вона дуже довірлива, і вона може собі дозволити, якщо їй навішують лапшу і напропонують якихось препаратів, а вона має гроші, а чому би і ні, і вона оце все довіряє, і всі також на собі експерименти робить. Отакі ще бувають люди. Тобто є в ту сторону фанатики, що тільки чарівна хімічна таблетка і скальпель хірурга їм допоможе. Ну, а є люди, які от все на собі тестують. Я аромадіагностику їй робила, ми довго працювали, консультація, все решта там. І я кажу, на от тобі сьогодні буквально фенхель, починай маленькими дозуваннями ефірну олійку фенхелю вживати. Тільки я тебе прошу, от прям поклянися мені, <laughs> черговий раз кажу, що ти нічого, от поки ти цей курс будеш проходити, я написала їй цілий курс, ти нічого, ні одної крапельки, ніяких інших препаратів не візьмеш в рот. Все, що в тебе є, ти відставиш, закриєш і забудеш. Ти пройдеш цей курс, переконаєшся, що він дієвий, а потім приймеш рішення, що там з тими робити, викидати, допивати, ну що завгодно. Бо інколи люди, знаєте, що кажуть, ну вже гроші заплачені, я доп'ю ті антибіотики, чи доп'ю там щось таке, а потім буду оздоровлюватись. І такий варіант. Ну кажу, ну давай, давай, ну гроші ж заплачені, значить треба антибіотики в себе всунути, чи якісь там іншу біду, розумієте? Вот. І вона вже мені через буквально пару годин, після того, як ми з нею розійшлися, вона написала: Оля, невже це так працює? Слухайте, мені настільки стало легше від фенхелю, тільки від того, що вона маленьке дозування випила. Це так працює, да, мені настільки стало легше, ну але вже потрошку, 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 звичайно, це не від двох крапель їй проблеми вийшли, за деякий час прийшло, ну, нормалізували. Спочатку ж це треба інтоксикацію зняти, відновити функцію цих органів, а потім, відповідно, на очищене це все заселити здорову мікрофлору, бо дисбактеріоз, мікробіом порушений і отаке от робиться в організмі. От вам варіант такий, що я навіть не знаю, що це за фірма, що вони там, які препарати, я не знаю, я цим не цікавилась, вона тільки сказала, це фірма, яка от на грибочках отакі купа всяких препаратів робить для здоров'я. Ну так же ж хорошо, так же ж хорошо. Ну каже, я почуваю себе непогано, але органи травлення і все решта просто повиходило з ладу. От. А друга історія така собі так нещодавно була.
Я так етично і обтікаємо скажу. І я вже так придивляюся, придивляюся, думаю, ну, можливо, і собі попробувати. Може, я суперменом стану і зможу, там в мене мисленевий процес буде. І буквально, от знаєте, всесвіт, він розумний. Який він розумний, той всесвіт? Як тільки ти от, сигнали ж є скрізь у нас. Ну от буквально, ти тільки подумай правильно, чи там дай намір, і тобі тут же прийде яка-небудь відповідь, який-небудь сигнальчик. І я так собі думаю, ну, мабуть, треба якусь там невеличку пачечку замовити, щось таке спробувати. І в той самий день у нас замовляє гідролати людина і каже, що у вас є для порушень функції печінки, підшлункової і детокс-програми і дуже сухої шкіри голови і волосся. Запит. І все б нічого, якби ця людина в Інстаграмі не займалася продажем саме мухоморчика в мікродозах. Тобто це її основний бізнес. І я така, типа, стоп, Оля, стоп. Так, сигнальчик прийшов, треба його переробити, скласти 2 плюс 2 і зробити правильні висновки. Ну, і з одного разу ви будете знати, чи я, ну, якби, <laughs> вирішила мухоморчики все-таки на собі пробувати, чи ні. От, розумієте? Ну, от вам, от, я думаю, що, ну, варто було це нове, нове слово, бачите, ніхто з вас навіть не знав, що так, як це називається. От, це фунготерапія. Я сподіваюся, я вас, ну, достатньо попередила. Це не значить, що категорично про... Ні, все-таки, ну, є багато досліджень. Хтось пише, що це лохотрон, що це розводка, хтось пише і має, ну, багато доказів. Але головне, щоб це робити грамотно. Не в інтернеті це купляти, а все-таки зі спеціалістом, який буде за вами слідкувати, підбирати дозування. Не просто симпатична дівчинка, ну я собі так думаю. Все-таки має бути професіонал в цьому плані. Нагляд має бути, щоб ви розуміли, що очікувати, з чим можна поєднувати, з чим не можна поєднувати, які моменти можуть бути, ну і так далі, і так далі.